За словами міського голови Ігоря Насалика, який, власне, і провів майстер-клас зі спінінгу, цей вид спорту набуде популярності у нашому місті. Спінінг є імітацією гонки на велосипеді. Під час таких занять організм отримує значне фізичне навантаження. Регулярно займаючись цим видом тренувань, можна зміцнити м'язи ніг, скинути зайву вагу, поліпшити стан дихальної і серцево-судинної системи. Цей вид спорту підійде жінкам, які бажають скинути зайву вагу у ділянці стегон. Спінінг – це також профілактика варикозного розширення вен та спосіб зміцнення нервової системи. Секції спінінгу успішно функціонують у фітнес-центрах великих міст України, а з березня і в нашому місті. На базі спортивного залу басейну «Посейдон» калушани матимуть змогу засвоїти цей активний вид спорту. Заняття проводитимуться двічі на тиждень згідно встановлених графіком годин. В одній групі можуть займатися до двадцяти осіб, а секція занять працюватиме щодня. Вартість абонемента, який включає в себе вісім занять, становить сорок гривень.